Добрий вечір. Це подкаст «Дуже важливі балачки», і я, як журналіст Олена Мікуліна, буду спілкуватися на суспільно важливі та просто цікаві теми з юристом Інною Безручко.
Так, доброго дня. Я юрист, <laughs> практикуючий, закінчила Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого. Ну і загалом вже ось як рік практикую.
Тому сьогодні ми так з двох різних точок зору, з двох різних професій будемо обговорювати таку цікаву та суперечливу тему, як українські шоу під час війни. Загалом, як ти пам'ятаєш взагалі з дитинства, які шоу ти дивилася українські?
Вечірній квартал, однозначно. Кожного нового року. «Світ на виворіт». «Світ на виворіт» – це моя найулюбленіша передача, яку я і зараз дивлюся по телевізору, хоча жодну... Ну, я взагалі телевізор якби не дивлюся, але ось саме «Світ на виворіт» я люблю. І ось дуже до сьогоднішнього дня поважаю те, що він робить.
Так, я думаю, що це шоу, якщо б там був ведучий не Дмитро Комаров, якщо б його вони змінили, воно було б іншим.
Угу. Це все так. Це виключно через ведучого. Ось, до речі, «Холостяк». Ось нещодавно на просторах інтернету з'явилася новина, що новим героєм «Холостяка» буде Олександр Терен. Як на мене, це вау.
Як тобі ця...
Ну, реально, бо якщо казати про «Холостяка», в принципі, як про шоу, вона не несе за собою взагалі ніякого сенсу. І зараз, коли це Олександр Терен, мені подобається ця ідея, бо там будуть розкриватися реально важливі теми, як на мене. Ну, якщо вони його зроблять правильно, ось я сподіваюся, що вони це зроблять.
Так, я дуже боюсь, що вони можуть це спаскудити просто своїм підходом до того, що він військовий.
Так. Так, але я дивилася шоу, яке робить Олександр Терен, про інклюзивність. Я пам'ятаю, у Дніпрі він...
Так, в різних містах.
Так. І мені дуже подобається він сам як герой. То йому я не думаю, що вони зможуть спаскудити його саме як героя. Ну, знаєш?
Я на це дуже сподіваюся, тому що якщо в них не вийде, то я думаю, що це буде справжній провал.
Угу. І я сподіваюся, що вони зможуть висвітлити ті теми, які зараз будуть дуже актуальні, по типу, як спілкуватися з військовими, так, які там, ну, це ж дуже така тема, яка буде актуальна, коли закінчиться війна.
Угу.
І я дуже сподіваюся, що вони це висвітлять, бо це потрібно людям про це знати. Про це треба говорити. І ось саме в режимі шоу «Холостяк» це буде, як на мене, так дуже лагідно.
Мені цікаво, яких дівчат вони підберуть цього разу, тому що, будемо відверті, зазвичай там дівчата, які не викликають особливо якихось позитивних думок, і вони всі дуже схожі між собою, як то кажуть, зроблені.
Угу. Угу. Так. Угу. Угу.
А тут, по-перше, це взагалі вперше, мені здається, в історії цього шоу, коли вони заздалегідь кажуть, хто буде головним героєм. Тому що все ж таки він людина з інвалідністю, і, будемо відверті, не кожен зможе з таким жити.
Так. Я от хочу, щоб вони в цьому шоу саме показали, що люди в яких немає там так ніг, рук, що вони такі ж самі.
Взагалі, якщо так казати, ми вже трішки затронули цю тему, що контент з 24 лютого 2022 року дуже сильно змінився.
Угу.
По-перше, мова змінилася. Я ще жодного разу, напевно, не чула після цього часу російську на телебаченні.
От, до речі, «Холостяк», він же знімався ще до початку війни, це останній сезон, і потім дівчаток переклали.
Угу.
Ну, тобто, там було написано, що прям дівчата спілкувалися російською мовою, але вони б зробили інший вибір.
Так, переклали.
Угу.
Чи з'явилося взагалі більше контенту українського?
Да тільки про Україну зараз говорять на українському телебаченню.
По факту. Будь-яке шоу зараз все ж таки вкладають про українську тематику, і завжди вона всюди з'являється, ця тема, тема війни, тема військових.
Угу.
Не можу сказати, що на цьому спеціально роблять акцент, тому що, можливо, дивно не казати про те, в чому ми зараз живемо.
Угу. Так, згодна з тобою, але є, ну, деякі, скажімо так, виключення, як на мене. Єдиний квартал. Ну, добре, ось я як людина, яка дивилася «Вечірній квартал», коли там ще був наш, так, Володимир Олександрович виступав, і єдиний квартал, що зараз з ним твориться, ну, для мене це дещо дивно, дико, і я взагалі не розумію, як вони втратили якусь ось свою, знаєш, таку цікавинку. Ну, мені не смішно взагалі. Це як Полякова переклала пісню «Шльопки» на кшталт, типу, шльопали орки свої п'ятки. Ну що, ну навіщо це робити? Це занадто популістично, розумієш? Прям занадто. Ну, типу, на яку аудиторію це, ну, розраховано?
Явно не на нашу.
Ну, реально, ну я просто дивлюся, я не можу додивитися до кінця, тому що в мене бере іспанський сором. Вони якісь теми такі беруть, знаєш, доволі болючі, там щось про Курську область. До речі, можна?
Про Скадовськ пам'ятаєш цю історію?
Це взагалі.
Я поясню нашим слухачам. У «Єдиного кварталу» був номер, де жінка зі Скадовська, з окупованої наразі території, намагається вивчити українську, і весь номер над нею глузують за її мову, що вона якось не так розмовляє. Як журналіст я можу сказати, що вони порушили етичний кодекс, за яким ніхто не може бути дискримінований через свою стать, мову, расу, релігію, національне, регіональне чи соціальне походження або політичне уподобання. Я не буду навіть казати про те, що майже кожен номер кварталу – це порушення цього кодексу. Якщо так оцінити в цілому загалом «Єдиний квартал» за плюсами та мінусами, ну, мінусами вже проговорили.
Не будемо вже казати про сексистські жарти, вже, ну, це...
Так, про дуже недоречні жарти про внутрішньо переміщених осіб.
Так. Угу.
З плюсів можу, так, якщо вже хоч щось шукати в цьому, хоча я зараз взагалі, ну, я не підтримую такі шоу тупі. Я не вважаю, що вони якось розвивають нашу культуру.
Угу. Угу.
Єдине, що вже хай люди, аудиторія, на яку призначені ці шоу, дивляться наш контент, ніж російський.
Угу. Ніж російські серіали якісь, да.
Хай же краще дивиться «Єдиний квартал», якщо вони не хочуть дивитися щось більш цікаве та наповнене сенсом.
Так, згодна. Ось, до речі, ти добру думку сказала, що вони не хочуть дивитись щось таке, що, типу, заставляє думати.
Як ти взагалі вважаєш, чи потрібен розважальний контент зараз під час війни? Бо коли тільки війна почалася, я не дуже, чесно кажучи, дивилася взагалі якісь шоу чи щось розважальне, тому що так.
А їх і не було. Перші часи, ну, перші місяці, я не знаю, 3, 4, 5, їх і не було, а потім вже почало повертатися. Ну, розважальний контент буває різний, розумієш? І от коли ми кажемо про єдиний квартал як розважальний контент, мені здається, це поганий розважальний контент для мене. Я його не дивлю. А якщо ми кажемо, наприклад, про «Світ на виворіт», то він, Дмитро Комаров, він поїхав містами України розказувати, що, де, як відбувається у війну.
А його фільми рік.
Так, це взагалі, я ридала на кожному, і мені так подобалось.
Так.
Він просував дуже-дуже такі болючі теми, і він показував це реалістично. Він брав інтерв'ю у людей, котрі брали в цьому участь.
Залишили, до речі, такий формат, як «Орел і Решка» по телебаченню, але вони дуже кумедно зробили в тому сенсі, що вони спочатку обрали як головних ведучих російських якихось зірок, там Настю Івлєєву, шоу, де була вона, наприклад, і Птушкін, вони просто вирізали шматками її сцени.
Угу. Угу. Потім всі Угу. Да. <gasps> Я не бачила, реально.
І там просто Орел і Решка виглядає тепер тільки Птушкін.
<laughs> Тільки Птушкін. <laughs> Тільки Орел.
Давай повернемося до теми «Світ на виворіт». Я вважаю, що тут краще я його проаналізую, тому що ти дуже полюбляєш цю програму і твій погляд, можливо, буде необ'єктивним. Проаналізую за такими критеріями, як цікава тематика. Так, вона цікава. І як ми бачимо, аудиторія Дмитра Комарова дуже велика.
Дуже велика.
Його полюбляють, по суті, всі. Я навіть не знаю, хто в нього є хейтером.
Обожнюють.
Можливо, ті, хто дивились «Танці з зірками» з ним і казали, що він бревно.
О,
Далі, суспільно корисний чи ні? Звичайно, суспільно корисний. І особливо ці його нові проєкти, які він зробив з початку війни, вони взагалі дуже класні.
задумаєшся багато про що, коли дивишся.
Так. З приводу стереотипів, взагалі не можу щось теж сказати, що є якісь стереотипи в нього, що якісь є недоречні жарти.
Угу. Угу.
Іспанського сорому теж я там не помічала.
Взагалі так.
Я не знаю, чесно кажучи, які мінуси можна знайти.
Можливо сказати, що він знімав російською. Момент, який, напевно, ще можна так сказати, що він знімає подорожі, які, по суті, звичайній людині неможливо повторити.
Угу.
Тобто ти на це дивишся виключно як на контент, ну, більшість з нас, хто, наприклад, не має такої спортивної підготовки чи бажання лізти там в джунглі, просто як те, що, виявляється, ти про це не знав, але ти ніколи не зможеш це повторити.
Угу, угу. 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 Ну як? Ну, якщо хтось захоче, <laughs> я впевнена, що хтось то поїде до тих папуасів. Мені, знаєш, що подобалось? Ще до війни навіть. Ще до 14-го року він завжди привозив з собою якісь українські атрибути. Завжди.
Так.
Завжди у нього була з собою вишиванка, там щось, український хліб, так, <laughs> сало.
Горілка.
Ну, ось він популяризував це якось так.
Вертаємося до питання, чи потрібен розважальний контент під час війни. Моя думка, що він потрібен, але він має бути дуже чітко обдуманий та прописаний в плані того, що зараз дуже багато якихось є питань, які або дуже важко до обговорювання подавати, або вони в цілому можуть когось образити, і це все треба враховувати, коли ти робиш якісь жарти. Взагалі, ми такі шоу собі обрали сьогодні до обговорення, як «Пара на мільйон», «Єдиний квартал», «Я люблю Україну», шоу 2023, «Світ на виворіт» та «Холостяк».
Ось шоу 2023. Давайте тепер поговоримо з аспекту так порівняння. Тобто це ж шоу, воно не нове, його ідея, вона не нова.
В Америці є навіть не одне і не два шоу, де просто є ведучий, якийсь комік, який сидить за столом, є зіркові гості, і він з ним якось жартує, про щось спілкується.
Угу. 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 Угу.
Шоу 2023.
Це аналог, так, американського шоу.
А хто там ведучий?
Женя Янович.
Женя Янович ведучий.
Господи помилуй. Ну, мені взагалі не подобається.
Те, що вони обрали його як ведучого, тому що вони його обрали виключно через його медійність, а не через те, що він класний жартівник.
Так, просто, як на мене, у цьому шоу дуже важливо мати навички імпровізації. В нього немає таких навичок.
Так.
Типу, він може читати за сценарієм і грати якісь мініатюри.
Угу.
Саме імпровізувати, якось швидко знаходити потрібні слова він не вміє взагалі. І це помічають навіть гості. Вони також, їм інколи трохи соромно за його жарти.
Які можна знайти плюси в цьому шоу? Мені важко сказати, тому що цей формат далеко не новий.
Цікаві гості, давай так, цікаві гості, так.
Цікаві гості.
Ну, українці ще досі не змогли повторити успіх ось цього американського шоу по типу Елен. Ну, типу, я не знаю.
Угу.
Потрібен якась людина, яка може жартувати і імпровізувати.
Принаймні, формат цікавий. Гості цікаві.
Цікаві.
Але ведучі, Це ж має бути родзинка якась.
Ведучий та подача взагалі ні. Угу, угу.
За нього мають чіплятися.
Угу.
Чудове шоу, перевипуск програми, яка почала виходити на телебачення у 2009 році.
Угу.
«Я люблю Україну», яку у 2009 році вела Лідія Таран. І зараз запустили такий ребрендінг, поновлення цього шоу.
Угу. Угу.
Зараз там ведуча Ксенія Мішина.
Угу.
Її всі люблять, мені здається.
Мені здається, вона погана ведуча.
Ну, вона ж, по суті, не ведуча, вона актриса.
Вона актриса, вона гарна актриса, але ведуча ні. Доходимо з тобою до теми Жені Яновича. Вона не харизматична, вона не вміє імпровізувати. Ось це головний мінус.
Хоча сама задумка шоу, вона цікава. І я вважаю, що там є пізнавальний якийсь розважальний контент, який, крім того, що тобі це цікаво дивитись, і на зірок теж цікаво дивитись.
Угу. Питання до зірок у мене у цій передачі, до зірок і трохи до шароварщини. Ну, там інколи там українську мову, українську культуру там виставляють як сільську. Типу там з гарбузами ходити, ха-ха-ха, як смішно. Були такі досить суперечливі гості там. Анна Трінчер. Просто не знати, коли Різдво. Серйозно?
Як ти вважаєш, якого шоу, якого контенту не вистачає зараз українському телебаченню?
Мені дуже сподобався формат, який веде той же самий Олександр Терен на Ютубі стосовно інклюзивності. Він дуже цікаво, дуже актуально про це розповідає. Ну, тобто, ось цього реально не вистачає. Тобто люди не знають, як себе вести з людьми, які прийшли після війни з пораненнями, діти не знають, як себе... Про це не прийнято говорити, знаєш? Це як така мильна бульбашка, ось ми живемо в ідеальному світі, і ми дітям не розповідаємо, що таке війна.
Я б хотіла додати більше контенту, який спрямований на більш свідому аудиторію. Тому що, можливо, такі люди не дивляться зазвичай там телевізор, але не враховувати їх взагалі, коли роблять шоу, теж якось, я вважаю, що тупо.
Угу.
І якщо вже так підсумовувати, то яка найбільша проблема українського телебачення?
Мені здається, спрямованість на тільки якийсь конкретний тільки формат аудиторії.
Можна зрозуміти, на яку аудиторію вони розраховують по рекламі.
Так. Угу.
Рекламують зазвичай зараз тільки ліки.
Ліки. Ну, я не дивлюсь, тому що я ж кажу, мені не цікаво. Єдине шоу, яке я можу дивитися, це «Світ навиворіт». От реально, по телевізору в день прем'єри, тому що на Ютубі воно виходить після. Дуже розумний хід для того, щоб покращувати показники на телебаченні, це випускати шоу через 2-3 дні після того, як воно вийшло в ефір на телебаченні, на Ютубі.
Угу.
Тому що його будуть дивитися. І «Холостяк». Ну, тому що романтизація безумних відносин – це до мене.
Ну, мені реально цікаво. Хоча воно йде 3 години. 3 години. Розумієш?
Дуже-дуже довгий формат, я вважаю.
Дуже довгий формат.
У світі швидких відео робити формат відео довший, ніж годину, це якесь самогубство, бо ніхто не буде за один присіст це дивитись.
Так.
Взагалі, мені здається, що якщо б телевізійники хотіли б робити контент на ширшу аудиторію, ніж люди там 50+, якихось звичайних роботяг, то вони б могли б навіть купувати права у YouTube-шоу, які, наприклад, люблять люди помолодше.
Угу. Так. Ті ж самі леви на джипах. Так.
Так.
До речі, ось дуже цікавий український гумор. Вони до війни спілкувалися російською, потім перейшли на українську і взагалі не втратили ось своєї родзинки. Чесно. Я б ще додала інтерв'ю, формати інтерв'ю. Вони там займають десь годину, але це краще, ніж, вибачте, розважальне шоу, яке, ну, окрім того, що воно тобі дає? Нічого. Ти просто дивишся, як хтось змагається. Дуже багато класних інтерв'юєрів, реально. Саме популярний інтерв'юєр там Маша Єфросиніна. Вона зараз почала вести, до речі, нове шоу «Квиток на Марс». Там, де все ж таки жіноча думка проти чоловічої, але й це цікаво дивитися, бо немає сексизму. Знаєш, немає такого, що, типу, вони змагаються чи там щось на кшталт того. Просто показують, що чоловіки і жінки думають, ну, трохи по-різному, знаєш, ми більш емоційні, вони більш таки раціональні, просто цікаво це дивитися. Ось можна було це, до прикладу, щоб був якийсь меседж, тобто була якась тема і її розглядали.
Взагалі так, ми дивилися на всі ці шоу з точки зору молодого покоління, яке має освіту, має якісь вже професійні навички, має досвід роботи з аспектами, які стосуються правової точки зору та медійної. І мені, як журналістці, дивитися на такі шоу, це для мене це чудове поле для розбору того, як вони порушують журналістську етику, як вони порушують якісь питання, які мали б бути сформульовані взагалі по-іншому. Інна на це дивиться трішки з іншої точки зору.
Можна я ще додам? Це не телешоу, проте я хочу сказати, мені це просто дуже важливо. Сучасні українські серіали. До прикладу, беремо серіал про якихось детективів. Мало того, що там взагалі немає нічого спільного з тим, як ведуться справи, ну тобто це максимально якийсь романтизований, знаєш, підход, так там ще і порушуються і права, і обов'язки. Існує кримінально-процесуальний кодекс. В серіалах цього не існує. Тупо ми заходимо, знаєш, як на слідчі дії, просто вламуємося в двері, бідну ту бабку заламуємо і все. До речі, я б ще додала на українське телебачення шоу, до прикладу, про права споживачів. Бо люди взагалі не знають своїх прав і обов'язків. Взагалі. Ну, типу, вони приходять, вони нуль.
Це точно.
Ось це потрібно, можливо, якось скомпонувати, запросити якогось відомого правника, який би в форматі розважальному доносив до людей їхні права та обов'язки. Ось це я б додала ще.
Це було б дуже цікавий формат шоу.
Угу. І дуже корисний.
Дуже корисний.
Навіть в розважальному такому форматі. Навіть якби жінки і чоловіки змагалися з цього приводу. Але суддею був, наприклад, реальний суддя Конституційного суду України. Чому б ні? Цікавий формат.
У нас, до речі, навіть і немає нічого схожого на формат.
Взагалі немає. Навіть
Так. Що ж, на ноті того, що нашому телебаченню для того, щоб аудиторія була дійсно зацікавлена в контенті і отримувала щось цікаве, корисне і пізнавальне для себе, треба, звичайно, зробити зміни.
реформувати.
Але чи це комусь взагалі потрібно?
Цікаве питання. Тому що молоді люди отримують всю інформацію з інтернету, і я не думаю, що вони...
Стало б дивитися телебачення?
Хоча ні, чому ні?
Це теж має право на існування.
Якщо було б цікаво, дивилися б.
Факт.
Зараз не цікаво. І все.
Що ж, наші дорогі слухачі, дякуємо, що були з нами. Сподіваємося, що вам був цікавий такий формат і чекаємо на обговорювання цих тем у коментарях. Я думаю, нам є про що поспілкуватися. Ми будемо по можливості відповідати на ваші повідомлення, тому що ця тема для дискусії, для аналізу, вона не вичерпна просто.
Вона дуже широка. Так.
Це можна обговорювати і обговорювати, тому чекаємо фідбек від вас. З вами були Олена.
І Інна.
Дякуємо вам і до побачення.
До побачення.